Ну а тим часом Служба безпеки України викрила ще одного агента Еф Ес Бе, який готував нові удари Російської Федерації по електропідстанціях в Україні. За вказівкою окупантів він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території п'яти областей України, а також повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також масштаб пошкоджень після ворожих обстрілів.
Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення п'яти областей України. Військові контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання Еф Ес Бе. За даними слідства, ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і перевела у сплячий режим. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Еф Ес Бе активувала свого агента і визначила йому завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Зараз він перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.